Значить, у нас ще, да, на це все але буде в різному розглянемо. Мурований Кирило, що ти робиш? Ти заховався за Люду, Люда наче менше тебе й не видно.
Я на місці.
Красиво.
А тут противно.
Да, вже привикла
Переходимо до питань порядку різного. Значить, це питання пов'язане з рядом причин, в тому числі і
А де? А їхали ви на чому?
бідою, яка у нас є у Донецькому регіоні, біда це називається війна. З часу перемир'я, але всі ми дивимося телевізор, маємо інформацію. Ну, в частності, Сергій Григорович поповнить мене він. Або ти розкажи, щоб починав. По землі.
Та ні, ну ви, а я потім в двох словах.
Ну, він до мене звернувся, сьогодні зайшов, ми там обсудили те, що приїдуть люди з АТО, там є два питання. Перше питання, вони будуть льготниками, але коли получать ще, тепер вже вроді би являється, але коли ще получать посвідчення, то там треба десь 75% комунальних послуг вони платили менше. У нас ситуація в міській раді така, що ми можемо прийняти зараз рішення тільки по комунальному, це по сміттю, що вони будуть платити 25%. Прийняти рішення по нашому Менському комунальнику, який, Оксанка, погуляй трішки, мене щоб не збивати, то зіб'юся з мислі, тоді буду повторяти.
А, так такі ж спонсори.
Ми не можемо. В якому плані? Ми то можемо прийняти, але ж це приватне підприємство. Тобто це треба, щоб на законодавчому уровні було прийнято рішення про те, що погасити чи за рахунок місцевого бюджету, чи районного бюджету, всю разницю, розумієш?
Чи державну.
Чи державного. Ну хай вже ж видно пройдуть вибори, там законодавці що ж придумають, тому що одне діло розказати, як я вибачаюсь, сьогодні ми вирішимо, що по садочках там поставить котли, і ці хлопці, які займаються цією справою, були в мене. Каже, Яценюк сказав, що ставте котли, бо не буде газу. До мене, каже, всі біжать, а як ти п'ятиетажки поставиш? Там же не кабеля нічого ж не видержить.
Одно діло проказати, а друге діло подумати, як це зробити. Так і тут. Інформація посла, але треба, щоб на якомусь рівні вирішили, тому що якщо ми зараз приймемо таке рішення і заплатимо гроші нашому комунальнику, то завтра у нас прокуратура перевіряла в прошлому році кожен четвертий день, в цьому році кожен третій. Вона ще не встигає висадити чорнила, як вона вже тут. Да, Ігор? Чи ти встигає виписувати?
Шановні, щось ми трошки неправильно, Федор Іванович, неправильно ведемо. Ми обсуждаємо непонятно що. Може, все-таки дамо слово Сергію Григоровичу, хай він скаже, да.
Ми вже попросили, ми це обсудили, ми ще розкажемо, ми це обсудили.
А потім попробуємо обсудити це дело. А то ми зараз обсуждаємо, я щось, чесно говоря, не влавлю. Про що?
Ну я попросив, Сергій Григорович каже, що скажи мені, що...
Ні, ну ви ж поймите, я щось не понимаю.
Серега, ну скажи ти, ну що.
Я не понимаю, що обсуждаємо ми зараз.
Я понял. Значить, дивіться. Перше. Ще знаходячись там в станиці Луганській, я подивився дуже гарні кадри, де було сказано, то, що я чув, я то і кажу, що землю дамо, це було сказано Федором Івановичем вами, дамо, ну тільки спочатку хай повернуться. Я до вас заходив в кабінет і попросив, перед тим, як почнеться сесія, скажіть пару слів, щоб ці слова можна було якось проковтнути. Бо я цього не дочекався. Я вас попросив це зробити на початку сесії.
Ну, на початку.
Не зробили. Ви цього не зробили. Наступне, що стосується землі. Я все зрозумів, я для себе виводи зробив. Хлопцям я передам. Землю потрібно давати. І цього вимагає що? Законодавство, так? Рішення було прийнято. Вибачаю. П'ять не затіло. Як її видавати? Для цього спочатку потрібно визначитись, які ділянки, де і скільки. Тому що 13-й батальйон 12 чоловік, 41-й батальйон більше 20, є ще міліція, яка там була, є погранці, які так само зараз, ну, важко через військкомат їх пробити. А є добровольці, які хто в Айдарі, хто в Донбасі, вчора з Новоазовська зустрів хлопця, перший раз узнав, що він там. Хлопці, да, всі вони отримують свій статус, учасники бойових дій, учасники АТО. Ну, по кількості зараз це неможливо зробити. Тому в мене є просто пропозиція. Те, що ми з начальником міліції зберемось, подумаємо, як краще з воєнкомом, це зрозуміло. Визнатись по ділянкам. Одна, дві, три ділянки. Масив я маю на увазі. Після цього приймайте рішення, нічого страшного не буде. Усі, хто чи пройде через АТО, будуть довідки стандартного зразку, кого буде запис у військових квитках. І прохання, не потрібно туди включати деяких людей, ви зрозуміли, про кого я кажу, да? Хто не був, хто займає якісь певні посади. Просто не потрібно. Я чесно кажу, там стоїть машина, там стоїть урна. Хотів почати з цього. Деякі люди попросили, не треба, буде все нормально, спокійно. Я спокійно зайшов, спокійно до кінця досидів. Нічого не казав. Хлопці прийдуть, буде дуже багато проблем.
Я все сказав, думаю, почули. Нічого зайвого.
Значить, проблеми, які будуть, будемо вирішувати і будемо вирішувати положительно для того, щоб люди на нас не обіжалися.
Повагу до всіх.
Значить, тепер, щодо того, що з чого починати. Ну, є же порядок ведення, ця справа не була в повістці дня, а ми її розглядаємо різному. Різне розглядається в кінці сесії, це всі знають. Третє. Значить, мені нічого вибачатись, тому що, якби трохи далі, ну, можна по-разному інтерпретувати, як хто говорить, але після цього став виступати, там шум був, гам, виступати архітектор, і я сказав далі, що ви знаєте що, ми оце зараз видавати, видавати, а прийшла жіночка до воєнкома, він може підтвердити і подасть, теж ми вийдемо на Ютуб, його просто нема, він відпустить, завтра він буде. І він до мене прийшов і сказала, що ви нашим дітям тут землю роздаєте, десь приблизно так, може він не дослівно. Щоб не наврочить, хай він ще прийде, а тоді будете роздавати. Може хтось і суєвірний. Я от знаю, що, не знаю, як зараз, я знаю, що батько мій у військовій розвідки всю життя проходив за язиком. Вони перед цим ніколи не брилися перед завданням. І льотчики так само, я читав, старались не бритися. Ну, є суєвір'я у кого-то яке. І тут вона так сказала, там далі, воно викладено, ви чуть-чуть подивіться, і воно далі викладе мої слова. І газета так написала, що жінка сказала, не я. Що чого ви? Щоб не наврочили, люди добрі. Так я казав він депутатам, пам'ятаєте, пам'ятаєте? По земельним ділянкам. Ми з ним посиділи, нормально поговорили, без ніяких. Ну, краще б, звісно, десь був генплан. Будете казати, що без генплану, але комусь, може, у нас є більш-менш нормальні ділянки, ви вже їх всі знаєте. Це отут коло сирзавода, отут кусочок є, ну, може, з причепом за рейсом, ну, на полі, там далі, я думаю, що тільки там, ви ж більш не бачимо це, от їздили всі, радились, і там мене більш тобто, дуже волнує, що кладовище, там є ж норми, чи будемо проєктантів, я сьогодні навіть говорив, що приїхав, там же ще требування, щоб не було низини, щоб не було цього, ну, підтоплення цих поміщень. Там по проєкту до цього молодець.
О, нашов ти вопросы вже?
Ну,
<clears throat> То саме. І є участок, там, де в то все время Гайдукевич просив, він на мене, звісно, лихою шапкою всякі пакості говорить і робить, але
Оксана.
Ми разом з вами, хтось був за, хтось ні, але ми не віддали цей участок. Да, в зв'язку з тим, що він там його заваняв і викидає там жалоб повно, може, хто знає, як там буде рішатися вопрос. Я не говорю, що закриття ферми чи що, але треба утилізувати ці відходи так, щоб вони не мішали людям. Це в всьому світі робиться. І не було куча жалоб, бо він то в цей сад, то в Величківський сад відвезе, туди жалоби поступають, то ще десь шукає, де його вивернуть, то сюди, до цього, до КПП казали, я ж не їжджу там коров нюхаю, але я вибачаюсь. Я перезвоню вам на сесію вже. То, ну, щоб там не було великих скандалів, ну, хоча вони не оформлені, отут за ПМК ми можемо роздати, а там уже подивимося по санітарним нормам, скільки можна, бо там теж кладовище мішає. Ну, мене не мішає, а вернее, кладовище, його є санітарні норми. Ми його закрити не можемо. Офіціально його практично в нас нема. Але люди добрі, треба учитувати те, що якщо ти закрив очі, так це не значить, що тебе не бачать. Це ти нікого не бачиш.
Це Первомаївське кладбище чи що?
Да. Там хоронять людей, я там був.
Ні, ну що, там велике, хорони, там велике кладбище якесь.
Ну, офіційно воно не числиться.
Офіційно не числиться, розумієш?
Ну, кладбище є і велике.
А?
Ні, ну, щоб його офіційно закрити, треба приймати рішення. Воно зараз.
Ну не будемо, понимаешь, не надо не морочить голову.
Та не треба, Юра, його закривати, там Гоміновські наші всі сусіди там хоронять.
Але ми должны предусмотреть, чи як там на українському, господи, ну, предугадати, передбачити те, що, щоб потім не сказали, що це ви нароздавали в санітарних нормах.
Передбачити.
Тобто роздамо тут, кому треба буде земельні участки, роздамо там. Це буде, я думаю, нормальне рішення міської ради.
Надо просто
Щодо земельних питань.
А є ще одна територія, територія бившого сортосаду.
Ну
Надо знать, сколько
і там можемо.
Треба якось да, подійти більше до цього
уже хотя бы приблизно, сколько буде человек.
Дмитрович,
питання. А чому ми це не піднявши це питання, коли воно із АТО, це з цими хлопцями? Дійсно. От давайте подумаємо, і от давайте подумаємо навіть.
Дмитро.
Дуже прекрасне було місто вибрано, дуже прекрасно, значить, вулиці там нарізані, все, комунікації підведені, все нормально. На сьогоднішній день, ну я так просто, як кажуть, з потолка візьму, але ну максимум процентів 50 или 40 там забудовано. Все остальне чи заростає, чи розстається. Давайте якось підійдемо до цього питання і може, да, і же,
Та це ми знаємо. Дмитрович, у мене в городах три ділянки пустують уже 20 років.
о, а чого це чути не в центрі, чого не віддати?
Так що ти будеш сказати?
Хай люди, той, хто хоче, хай займається цим, хай будується.
Та хто проти? Ну от ти як завжди.
Ні, я ж не кажу, я ж не обвиняю кого що проти, я кажу, що може цим питанням треба зайнятися.
Значить, так ми займаємося цим питанням, виготовляємо зараз срочно.
І ці теж участка дати людям.
Добре, я навіть радий, що Оксана Олександрівна, бо Ігор вже замотався, от буде допомагати йому ще і з генпланом, бо він Отак нам треба, а в Ігоря, ну, дуже багато роботи.
Один план, дивіться, пальцем.
Прийняти другого чоловіка не можна, заборонено приймати людей.
Федор Іванович.
Значить, я вам ще раз скажу за це. У нас є участки, Ігор, не дасть брехати, і за печатником, як ми кажемо. Є участок, ну, того, за фільтрами, ну, туди, за ТКОПС, коли було там. Але ж ми точно знаємо, що там ніхто ж будуватися не буде.
Правильно, то наші.
Є в сторону птичника сюди, на Макушника.
Вулиця Федор Іванович, оце ви правильно говорите, але воно должно бути все в своїх рамках.
Там хватає.
Я як голова земельної комісії. 18 чоловік просило через земельну комісію участки. Федор Іванович із архітектором нет ни одного участка. Один продали. Я образно говорю, міськрада оренду не хотіла брати. Дальше случилось горе. Пригласили сюди. Ви розкажете, як було, тут є всі депутати, які присутні були.
Так.
Пригласили сюди Ющенка. Що він сказав? Можна тільки отам. Сьогодні Федор Іванович каже, так у нас же участків ніхто не зостався.
А не де? Я кажу, давайте зробимо.
Там, там, там. Так а чого ми не давали людям участки?
Михайло Григорович. Михайло Григорович.
Чого ми граємо на совісті оцих тих?
Михайло Григорович.
Я розумію, це горе.
Михайло Григорович.
Ну так ставити питання нельзя, що прийдуть хлопці і наведуть тут порядок.
Михайло Григорович. Михайло Григорович.
Усім дамо участки. Не треба ставити в ранг.
Михайло Григорович.
І людина, яка живе в мені, вона також має право, якщо по закону будуватися.
Я вибачаюсь, я чого вас перериваю? Ну не треба цього популізму. Ви прекрасно знаєте, що сказав архітектор.
Так не популізму. Скільки ми відмовили? Да.
Що я не дам дозволу архітектурного.
Так ви кажіть.
Понимаєш?
Кажіть.
Якщо ми зараз без генплана наріжемо участки, понимаєш, не вибравши навіть, що якісь об'єкти будуть, треба ж це ж теж обдумати усе, затвердити. Наріжемо, нема питань. Людина не може виконати своє право, щоб оформити цей земельний участок. А вдруг оформить, а вдруг там щось поміняється. Пожалуйста, давайте нарізати, щоб я не був винуватий. Чого ви на мене всі камні кидаєте?
Так ви ще що немає, поки не буде генерального плану, у закону людина побудуватися не може, за виключенням отієї вулиці. Ну що тут темні?
Значить, я не темню.
И то нельзя.
А я ще раз повторяю, подивитесь, що й казав, що давайте зробимо генплан, щоб люди на нас не обижали, щоб все було зроблено по закону. Поки ми його зробимо, чи до кінця року, чи до начала слідуючого. Сергій Григорович, де чоловік 70 вернеться людей, які, ну, приблизно він посчитав, що десь стільки служить там, трохи більше, трохи менше.
Я слухаю.
Ще він ось вам вже наголосив, що без воєнкома або начальника міліції не давайте, бо там не всі добросовісні учасники АТО. І без нього не будемо давати. Я ж не знаю, хто там служив, чи хто там примкнувся к ним, понімаєш?
Це третій вопрос. Це все буде вирішатися в законному технічному порядку. Хтось захоче десь до 1 мая ближче, хтось сюди. Ми ж не можемо їм запретити. Хай вибирають, в першу чергу. Але якщо буде генплан, буде вже ясно, що це під забудову, отут будуватися не можна, щоб не казали, що ти Фесюн такий сякий чи махіна не рішив на комісії питання. Все. А генплан, я чого вам обнародую його, що я просив, давайте допомагайте. Бо немаловажно, якщо ми затвердимо генплан, його поміняти можна буде через 5 років. Він навічно. Якщо раніше на 20 років робив генплан, то зараз навічно. І заміна його, якщо ми там щось неправильно нарисуємо, ну це вибачаюсь, це термін некрасивий, але заплануємо, що не. А потім можна буде це замінити через 5 років. Все, більше Верховна Рада розглядати цього не буде. Це ж затверджується Верховною Радою. Зміни тільки можна вносити через 5 років. Тобто тепер його треба так зробити по-розумному, щоб не було, тому що скільки можна, 2 роки тягаємо, як бобик грілку, і не розглядає.
Ну, його хто вже затверджував в міській раді. Давайте опустимо це ці розговори.
Все. Ще що не понятно.
Так, дальше.